Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову, як завжди, запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду смажити отакий болгарський перець і буду робити потім для нього підливочку, дуже смачну, з сметани, з помідорами. Це дуже і дуже смачно виходить. Ну, я все, що мені треба для підливки, не поставила на стіл, я тільки поставила перець і олії. Що мені потрібно на тепер? Ну, от зараз піду обсмажу перець, а потім вже буду продовжувати показувати, що далі і що мені потрібно. Але, на жаль, виключили світло, і я вже що зможу, то й покажу. А коли вже включать світло, я покажу, буду продовжувати далі і покажу вам, яку буду робити підливу, покажу, який вийде у мене перець. Я вже біля плити, сковорідка нагрілася, лью сюди олію. Перець я помила гарнесенько, просушила і буду ставити, щоб обсмажувався. Так. Так. І тепер взяла отак бумагу, цю, що ми користуємося нею. І зараз буду так, мені порадили, що так люди тепер роблять перець, накривають. Тому що кришка робить конденсат, і туди пара падає дуже, траскотить сильно. Ну, зараз побачу, попробую, як воно буде. І скажу вам, чи добре, чи не добре, так. Покажу вам, що я бумагу забрала і все-таки кришкою накрила, тому що <laughs> то нічого не виходить, мені не сподобалося. А кришкою отак трошечки наполовину прикриваю її. І отак вони на маленькому огні смажаться там, обсмажуються. Ну, зараз вже вони у мене обсмажилися, я швиденько заберу і покажу вам. Ой, пішов великий, дуже пар на них. Все, буду забирати. Отак обсмажила, бачите, огонь скрутила. Буду забирати. І зараз слідуючи буду ставити і теж обсмажувати. Ну так. І так буду слідуючи поки, е, обсмажувати, вже більше не буду знімати, тому що мушу, і світла немає, і якось так непривично. Покажу вам, що перець обсмажила вже. Поставлю його зараз, хай остине, а коли вже трошки остине, я шкірочку цю з нього зніму, а далі вже буду показувати, що буду робити. Вже є світло, і я буду продовжувати. І покажу вам, що от, бачите, перець почистила гарненько від шкірочки от тієї. І покажу вам, що мені потрібно тепер для підливочки. Я взяла таких п'ять невеличких помідорів, ну, можна дві великі, там, ну, у мене такі в городі були вже доспіли, малесенькі. Я взяла собі отаких спілих п'ять.
Цибуля мені потрібна, така невеличку взяла, бачите. Ну, можливо, і всю не поріжу для засмажки, можливо, і лише половину. Я коли роблю таку підливочку, що багато сметани, я не люблю там багато цибулі, тому кажу, що тільки половину, напевно, візьму. Сметана мені потрібна, тут у мене триста п'ятдесят грам, ну і олія за засмажки, і сіль. От і все, що мені потрібно. Я поставила вже сковорідку, сковорідка нагрівається і йду до плити. Я вже біля плити і покажу вам, що помідори от порізала так дрібнесенько. Ну так, шкірку не здоймала з неї. Що не любите шкірку, можете знімати з помідори. І бачу, що сковорідка нагрілася, отак десь дам п'ятдесят мілілітрів олії. І сюди поставлю, нарізала пів цибулі, так як і казала. І ставлю, хай підсмажиться трошки, так легесенько, не дуже. Цибуля трошки от почала бути золотистою, підсмажилася, і тепер додаю сюди помідори. І буду обсмажувати тепер помідори тут. Я зимою, коли отакий перець роблю, буває, що так само обсмажую його, від шкірочку ту зніму і в пакети заморожую. І дуже прекрасно такий перець виходить зимою теж з сметаною, такою підливочкою. Якщо немає таких свіжих помідорів, то я додаю одну столову ложку там томатної пасти або соусу томатного, і теж дуже смачно виходить. Все, хай трошечки підсмажуться помідори. От помідори гарно так просмажилися, бачите, так. Тепер додаю сюди сметану. Сметану додала сюди. Тепер візьму соли. Я візьму отак дрібку поки що посолю, десь одна друга чайної ложечки. І це гарненько все перемішаю. І хай трошки покипить. І зараз, коли трошечки покипить сметана з цими помідорами, я попробую на кислоту. Якщо трошечки дуже така кисловата виходить, я додам трошки цукру. Я попробую.
Підливочка закипіла гарнесенько. Я попробувала на кислоту. Можна додати трошечки цукру. Небагато, але можна додати. Но соли треба ще трошки додати. Я візьму цукор, ну, і отак. Це така мірочка. Десь одна друга чайної ложечки цукру дам. Багато, не треба багато. Ну і додам ще трошки соли. Ну, це кожен всі це все додає за смаком. Це я показую, що я додаю, але кожен пробує і собі додає за смаком, як на свій смак. Ну, от і все, підливочка готова, закипіла. А зараз буду сюди додавати перець. Брати перець і отак його ножем, видно? Я зараз руку поставлю з другої сторони, беру і так розрізаю, там витікає туди сік. Бачите, сік витік. І щоб оця підливочка зайшла всередину перця теж. І так кожен зараз буду робити. Ну, з декотрого, можливо, і сік вже вийшов, коли я знімала шкірочку. Ну, все одно є. От і так з кожного. Бачите, сік пішов. Цей вже розрізаний, з нього сік вже вийшов. Так. Отак. А зараз я поставлю, він закипить дужче, ці підливочки. Ставлю на малий огонь, ну десь хвилин п'ять-сім, отак він на маленькому огні тут покипить ще підливочки. Береться цієї підливки, і це дуже-дуже смачно виходить. Закипає. Я зараз візьму кришку, накрию, зроблю малий огонь. Перець закипів гарно, скручую на маленький огонь, накриваю кришкою і п'ять-сім хвилин. Перець буде готовий. Перець вже готовий і покажу вам, який получився. От. Отак його можна набирати в тарілочку. Ще один. Ось такий, бачите. І ложкою наберу цієї підливочки до перцю.
Отака смакота виходить. Це дуже смачно. Ми ще любимо з білим хлібом ось сюди, оцю підливочку макати хліб. Це так смачно. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала отакий перець у такій підливі з сметаною, з помідорами. Приготуйте і ви. Це є смачно. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую вам за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дуже вам гарно дякую за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне – здоров'я, Божої витримки і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!